Всім привіт, підписники, гості каналу. Сьогодні вибрався на коп. Дуже мало часу походити, часа півтора до темна. У мене був другий сигнальчик, і випадає у нас одна копієчка 1990 року. В такому от земляному сохрані. Піщаному не скажу, бо тут не пісок, а ґрунт такий. Йдемо далі. Копаємо далі. А я пішов, побажайте мені удачі. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. А я пішов копати, що цікаво попадеться, вимкнусь, побажайте мені удачі. Дивіться, все мій слід іде воно. І дивіться, в сліду прям сигнал і якийсь монетос. Зараз протру і покажу, бо і так нічого не видно. Така от у нас вийшла монетка. 2 копієчки 26-го року, як в минулий раз теж 27-го, 26-го знайшов. 27-го якби знайти. Можна було б сразу міняти металошукач або купити машину. Забираємо, йдемо далі, бо в мене ще минут хвилин 40, може, трошки більше, і буду вже збиратися додому. Обов'язково лайк, а ми йдемо далі. Копав, копав, думав, гільза знову буде. Тут гільзу викопав. Потім тут ложку викопав. І дивіться, яка пряга воєнна. Я тут залізні сигнали через раз копаю і думаю, щось та цікаве коване попадеться. І попалась нам така пряжечка залізна. Забираємо і йдемо далі. Можливо, даже царських часів. Цікаво. Йдемо далі. Копаю уже коло самих комишів. Тут дуже багато гільз. Не вспів відійти від того місця, де прягу знайшов, воно там ямка. <clears throat> І дивіться. Німецький або царський гудзик. Зараз трошки спробую землю витрусити, щоб краще вам показати. Ось такий от. Протирається, але там нічого немає. Так зрозумів, що просто лисий мідний гудзик. Ось такий от зелененький, така патина приємна. Забираємо, йдемо далі.
Ви просто не представляєте, я такий радий просто. Yes! Yes! Вибачаюсь. Yes! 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 Ви просто не представляєте. Дивіться, що я знайшов. Свій перший. Це мій перший наконечник скіфський або сарматський. Тут ходили, переходили, ви просто знали б. Тут із єтраками ходили, і ходили з чим хочеш. І дивіться, мій гарненький лежить. Я просто дуже радий. Ви просто не представляєте, які в мене зараз емоції. Я такий беру грудку раз, а там наконечник. Я просто в шокі був. Yes! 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 А він це єсть! Такі от справи. Обов'язково лайк. Дивіться, йду, йду, тут гільзи копав, там пряжку. І дивіться, що лежить просто. Мій перший наконечник. Yes! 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 Для такого не жалко й води з рюкзака витягнути та помити його. Мій перший наконечник просто. Я такий yes! Yes! Yes, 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 yes! Ту-ту-ту-ту-ту. Ви просто не представляєте. Я такий радий просто. Я в таку забульберівку зайшов. Що просто. І я його знайшов. Я взагалі не ожидав дуже. Yes! Yes! Зараз витягну водичку і помиємо його. А сигнал який був. Гарненький на квазарі. Зараз. Як назло, нема штатива. Зараз спробую якось поставити телефон і вам помити. Зараз. А, вибачаюсь, пальцем взяв. Тіш, тіш. Зараз я якось поставлю телефон. І ми його помиємо акуратненько. Тут просто ходили, переходили, я його знайшов.
Двохлопасний наконечник. Просто. Така патина на ньому малахітова. Дивіться, який гарненький. Він, видно, кудись попав, бо зломатий. Такий гарненький. Це мій перший наконечник. Я просто в шоці, я в захваті. Дивіться, який. Який він гарний просто. Це мій перший наконечник. Скільки я по поселенням ходив, ні разу нічого такого не попадалось. Тільки прийшов на нове для себе місце і дивіться просто. Як же я люблю це хобі. Це такий кайф, адреналін, мотивація. І багато чого. Йдемо далі. Можливо, ще щось буде цікаве, все покажу.